Всім привіт! Чоловік каже, тобі смішно, а мені вже ні. Що у нас сталося? Це, власне, контент, на який ніхто не розраховував, навіть ми. Значить, періодично у нас забивалася мийка. З різного ступеню, то трошки менше, то трошки більше. І нам допомагав зазвичай, ну, Валера, посунься трохи, перерву твою роботу. А допомагав нам отакий засіб з Лідлу. Ми його там, в принципі, трошки заливали, воно там стояло і все, типу, все було окей. На днях у нас ні з того, ні з сього, просто, да, Валер, перестала йти вода. Ми почали е, помічати, що воно отут тут набирається.
Ну так.
Пішли нашим звичним шляхом і купили оцю от штуку. Але нічого не подіяло. Вода починає е, знову набиратися. Е, ну, ми думаємо, все, капець, ну, мабуть, десь там забилося. Е, Валера, ну не шоркай, будь ласка, дай мені зняти контент такий гідний для мого каналу. Де, де трос?
Коротше, купили, купили трос оцей п'ять метрів. Думаю, ну трос точно допоможе. В результаті трос нічого абсолютно не дістав, там немає ні волосся, ні якихось залишків їжі. Єдине, що там є, це е, мелена кава. От. Це єдине, що він звідти зміг дістати, але ж,
І то, і то я б сказала так, ш, е, на рахунок меленої кави, це просто, е, ну ми коли витягли, побачили, що він трошки, ну, запах має такий, ну, кавовий, да? І трошки, трошки залишків, ніяких там згустків, нічого такого подібного там не було.
ну, сипуча, так, сипуча кава.
Так.
Трос не допоміг. Я, ну, я не знаю, я на нього розраховував, я думав, що він на вісімдесят відсотків точно вирішить проблему. Але ні. І після того ще раз пішли, купили ще раз цей засіб, купили вантус. І щоб вантусом нормально працювати, там я пакет запхнув, щоб воно не давало повітрю виходити звідси, інакше б вантус, ну, не міг.
Так. Потім уже вечір глибокий, десь уже близько початку десятої вечора, а вода, нічого з нею не відбувається. А, до речі, да, ну тут, тут ходить вода, але ну, зрозуміло, що засмічення десь глибше. Я вже пішла, ну думаю, ну хоч щось куплю. Оце це взагалі не допомогло, ну це, мабуть, тільки для засмічень, які безпосередньо біля, біля цього стоку. А, і що? І сьогодні вранці ми пішли, купили вантус ще раз. Точніше, не ще раз, а вже купили і вантус. Ой, Валера розблюцькав.
Купили ще дві пляшки оцього, почекали, доки вода пройде, залили. І все, і нічого взагалі не відбувається. Що це таке, ми не знаємо. Чи винні ми в цьому, ми особливо теж не розуміємо, тому що минулі жителі казали, що е, у них були відгуки, і вони казали, що все окей, все окей. Єдина проблема – це оце з водою, то що я вам розповідала в минулих відео, що вона має, ну, такий слизький, е, ну, слизька, коротше, вода. І оце вони нам розповіли, що е, було таке, що у них забивалося цей сток, але вони не розповідали, наскільки сильно. І оце отаке от чудо у нас тут. Е, що з цим робити? Поки я не розумію, ми вже витратились е, вісімнадцять лей на оцю штуку, вісімнадцять лей на оцей вантус, потім ще декілька разів, і взагалі ми регулярно купляли оцю е, засіб для засмічення, він десь близько восьми лей коштує, і вода не уходить. Дуже глибоке засмічення, чи взагалі це засмічення, ми не знаємо. І,
Ні, це не засмічення, це просто вода передумала утікати.
ну, <laughs> ну, ну, короче, мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Якщо воно не пройде, це, мабуть, треба буде писати власнику, які у них взагалі зараз технології щодо цих систем. Не знаю, чи допоможе нам сантехнік, тому що засмічення глибоке. Коротше, я не знаю. Будемо вирішувати. Якщо вам цікаво, буду тримати вас в курсі. <laughs> Валера працює вантусом.
А якщо, а якщо не цікаво, то до побачення.
Що це не цікаво? Я думаю, що це гідний контент.
Ага.
От, в Україні у нас таких приколів і близько не було. Тому я не знаю, як діяти в такій ситуації. Якщо у вас була така ситуація, і чим ви спасались, кого ви визивали, <laughs> кого, кого треба викликати? От, напишіть, будь ласка, в коментарях і взагалі напишіть, чи годний контент, тому що нам Валера каже, що це не годне і нікому показувати таке не можна. Я вважаю, що це жиза і, ну, всяке в житті трапляється. Може, мені корисну пораду дадуть. Тож, welcome в коментарі.
Так, шановні підписники, всім привіт. Немає сечі вже терпіти ці пекельні борошна. Це третій день, коли ми з цією фігньою боремось, і було вже куплено отаких от декілька штук. Ви це вже бачили. Було куплено отаке, воно не допомагає, особливо якщо стоїть вода і не проходить. Було куплено отаке, але це ми ще не встигли залити, тому що Тому що так, час не прийшов, і воно якось дуже рідке, воно б не допомогло.
Час не пройшов.
Ми заливали оце, тому що воно гелеве, і воно не розчиняється одразу в воді, і воно осідає, тому що воно важче. Але це все не допомогло. Вантус не допоміг. Ми купили десятиметровий трос, попередній був п'ятиметровий, і він не дістав абсолютно ні до чого. І зараз будемо пробувати, чи допоможе нам оце. Поїхали.
Е, ти ще скажи, що витратились ми вже на це все діло добряче.
Я, я гроші навіть вже не рахую.
Да.
Дофіга ми витратили, буквально влили в цю каналізацію, але гроші мене навіть не цікавлять. Мене більше цікавить, що я витратив на це купу часу, а результату немає. От що мене цікавить. Так. Так, ну вода звідси пішла, це добре. І це навіть трохи дивовижно, тому що вона тут стояла дуже довго, більше доби. І як ви можете бачити, що навіть сифон, точніше гофра, вже майже як нова, тому що там стояла оце помаранчева рідина, вона там все порозчиняла, там труби ідеально чисті, коли ми тросом там лазили. Тобто засмічення значно далі. Значно далі. Так, ну наче нічого не тече.
Коротше, якщо нам вдасться це подолати, ми можемо влаштовуватись на роботу, бо
Вечірку можемо влаштовувати прямо тут.
вечірку?
Так, отут поставимо випивку і будемо святкувати.
<laughs> Шампанське, просеко, і що там, ігристе.
Ну, я буду. Так, ігристе, цуйка,
О, і, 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 і паленька.
паленька, так, обов'язково.
Прикольно було б мати камеру і подивитися, що там. А прикинь, можливо, там е, якась просадка труб, і в тій просадці труб утворилося якраз засмічення, і тому воно забивається.
Ну, так, ну, так воно і відбувається.
Може ж бути таке?
Якби там не було якогось просідання, то воно б там не накопичувалось. Воно саме так і є.
Що, скільки? Ну, п'ять метрів вже зайшло, да?
Ну, так, мабуть, так. Ну, цей легше лізе, мені здається, ніж той. Все-таки цей більш гнучкий, тому що той тонше і він не такий через це еластичний, там е, згинається ця пружинка.
Вдалося запхати цей десятиметровий шланг повністю.
З другої спроби, тому що там було декілька поворотів, і минулого разу ми вперлись в один із них і подумали, що це все. Але обережно і прокручуючи, продовжили, і він вліз повністю. Е, поки що ми не знаємо, чи це, чи, чи це допомогло, чи ні. Але, звісно, сподіваємось на краще. І що, тут була вода, прям коли я його туди запхав, вона прям тут стояла. І зараз вона пішла. Тож, можливо, це гарний е, сигнал, але подивимось. Ну і зараз будемо, зараз будемо заливати той рідкий, що в нас ще є, прям туди, і отак от повазюкаємо туди-сюди його, щоб він, може, пройшов ще глибше.
Ну і час уже.
От. Ну, сьогодні треба доробити, тому що ну, третій день, це вже буде третя доба навіть, не просто третій день. Треба щось робити.
Ну, а так невідчутно взагалі, є там вода, от ти зараз, чи це так не відчуєш?
Та є, ну, я думаю, що є. Не, так не відчуєш ти це. От, бачу, зараз от це ще один поворот. От, от зараз воно не дуже йде.
Хм, а як ти до цього його всунув?
Зараз воно буде крутитись. Бачу, воно там.
Не хоче, да, лізти?
Та зараз. Все, от бач, воно повернуло, далі легко.
Угу. І намагалися взагалі зрозуміти, куди воно йде. Так от ми чули, що цей шланг іде, виходить під підлогою в сусідню кімнату. Тобто ми то думали, що воно якось з'єднує або ванну, або господарську кімнату, тому що в цій господарській кімнаті першочергово передбачалася якраз ванна, судячи з усіх цих отворів. Е, чи душова, чи щось таке, але ні, воно йде прямо під е, звичайною кімнатою.
Мабуть, душова.
І, мабуть, що прямо до сусідів йде. Це наша остання надія, а якщо ні, то будемо вже інформувати власника, і щоб він нам уже щось радив.
Так, ну що, ми робимо кастомну лійку, тому що от в такому вигляді туди заливати не виходить, воно тече по стіні. Тому ми придумали отаке зробити. Зараз будемо пробувати це якось використати. А ну-ка. А ну. О, нормас.
Це винахід харківських вчених.
Угу. Тобто вода там стоїть, воно спочатку нормально текло, а потім воно перестало. Зрозуміло. А наче вже і трохи пройшло.
Ну, чекай, нехай воно трошки пройде.
Так, так, будемо тепер чекати. Про харківських вчених.
Харківських.
Я думаю, більшість твоїх підписників не в курсі, але раніше, дуже давно, коли ще, мабуть, Телеграм лише став популярним, ходили такі приколи, ну, хтось щось фоткає, в Харкові щось сталося, ну, таке кумедне або, можливо, не дуже, і часто писали, це винахід салтівських вчених, або це винахід там ще якихось там вчених на Х Т З. От, і Діана теж згадала, що їй вже багато років, і вирішила теж прикольнути, що це винахід харківських вчених.
Та мені здається, це вже розлетілось, про це вже відомо багатьом, але...
Ну, можливо, напишіть про це в коментарях, чи у вас були такі приколи в місцевих телеграм-групах або вайбер-групах, чи не, чи не було.
Да, і напишіть, чи у вас були такі приколи з, з вашою хатою, чи, чи з хатою, яку ви орендуєте. У подружки нещодавно в Харкові сталася така ситуація з засміченням каналізації, що підключається до унітазу. От, у цієї каналізації. Там теж були свої е, приколи, але до цього я, правда, не знала взагалі, що таке буває. І ось тут я перейняла досвід подружки і сама стала сантехніком Маріо, ну, точніше, чоловік, а я вже на підмозі.
Що, якщо чесно, я сам не знаю, чи сподіватись, що воно нормально потече чи ні, тому що я вже втомився. Але дивлячись от сюди, от воно висохло, воно тут вже майже півгодини лежить, то скоріше саме оце і було місце засміченням. Оце, зрозуміло, що це, тому що воно вже триста разів пороз'їдалось тими всіми засобами.
Ну, на каву не дуже схоже, їсть воно
Давайте включати. Набирається.
набирається, да.
Ну, зараз, значить, ми візьмемо нашого старого друга. Не так вже і набирається. Можливо, воно зараз проб'є трохи, промиє.
Перестало набирати?
Ну, воно не, не дуже швидко набирається.
О, давай почекаємо.
Чи мені просто так сильно хочеться в це, це вірити? Та ні, воно набирається з, з стандартною швидкістю.
Повибивало, незрозуміло якесь. Але це зовсім трошки. Таке, мабуть, по стіночках. Щось у мене дія пропала, чесно кажучи. Ну, вода не йде. Валера тут почав працювати вантузом. І, ну, вода не йде, але Щось таке незрозуміле повитягалось. І, і колір воно змінило.
Це при тому, що труби були вже ідеально чисті після вчорашнього такого підходу. А зараз знову звідкись цей бруд взявся, я навіть здивувався. Вода досить непогано туди уходить. Ну, бач, от, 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 вона така хоп. Є надія, що воно зараз проб'ється, якщо ми туди-сюди його будемо ганяти.
Капець, ми вже так заманались. Сил немає. Що би це могло означати? Я думаю, це просто вода.
Так, воно помінялось місцями з повітрям, яке я вигнав.
Ой, точніше повітря, да. А ну-ка, щойно сталося непередбачуване.
Очікуване, але, можливо, так, непередбачуване.
Але ми, да, вже, коротше, щойно воно раптом почало дуже швидко йти. І зараз ми подивимося, чи набирається воно.
Так. Ні, воно взагалі не набирається, воно тупо злітає туди повністю. Коротше, що сталося? Лише в комбінації всього цього нам до, до, нам вдалося досягнути успіху. Коротше, спочатку ми пробили, виходить, тросом трошки буквально е, самого безпосередньо засмічення, оце воно. Потім ми залили оце, воно там трохи постояло і ще поочищало і труби, і то, що ми там цим тросом роз, розкидали. Потім пройшло півгодини, і ну, дива не сталося, вода все одно забилась, вона не захотіла йти, але вже оскільки воно там розм'якло саме в тому місці, де воно засмічене було, і туди потрапив цей засіб, то потім вантус зробив своє діло. Ну і дуже важливо, оце це, ну, чи не найважливіше, то що тут пакетом закрито цей отвір, і тут дійсно дуже високий можна було зробити тиск, ну або навпаки вакуум, коли ти витягаєш той вантус. І воно дійшло аж туди, виходить метрів на вісім. Тому що інакше, якби оце не було закрито, то отак от рукою, наприклад, тримати це було б нереально. Воно б, ну, цей тиск би туди на вісім метрів, ну, він би втратився. Тому лише комбінацією всього цього і купою часу і грошей, ну, нарешті ми можемо помити посуд.
Боже, я не вірю в це. Ми подолали це. Можете нас привітати, можете запрошувати нас на роботу. Ми маємо весь арсенал навички роботи з сантехнікою. Ну, це було неперевершено. На цьому відео будемо завершувати. Ой, ставте лайк за старання. Я вважаю, контент вийшов гідний. Якщо у вас траплялись такі ситуації в Україні, в інших країнах, особливо в Румунії, Напишіть про це в коментарях. І взагалі, можливо, у вас є поради на майбутнє щодо більш швидкого усунення такої проблеми. Тож, радо будемо почитати.
У мене є порада щодо усунення такої проблеми.
І
Купуйте одразу довгий трос, якщо ви не знаєте, скільки метрів кон- конкретно вам потрібно. Тому що ми сподівалися, що п'ять нам буде достатньо, але виявилося, що це викинуті гроші.
всім дякуємо за перегляд цього відео і всі бувайте, всім пока-пока!